Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзують равлики пов'яну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше бо я хотів, щоб не було суму. У твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарую тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як тут добре нам жилось запроси в Україну до нас гостей, усіх, кого зустрінеш на чужині. Ми кожному покажемо по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.